У мене діагноз рак. І вже не який-небудь, а на четвертій стадії.
Бачимо, як система фактично вбиває людей.
Сабіров Сергій Вікторович, він поступив до нас в установу 3.03.23 року. І тут же ж практично на другий день він звернувся до лікаря сімейної практики та загальної медицини зі скаргами на сухий кашель, задишку при ходьбі. Значить, ми зрозуміли, що в нього є захворювання легень.
Звернувся до начальника <coughs> медзакладу нашого тут, щоб мене направили на консультацію до пульмонолога. І от завдяки пульмонологу почала прояснятися картина, зробили там аналізи, направили до онколога. І таким чином виявилося, що у мене діагноз рак.
Четверта А стадія кровохаркання, клінічна група 4. Це вже практично, знаєте, остання стадія, яка вже, ну, підлягає лікуванню хіба що десь паліативному. Ну, людина переважно з такою стадією захворюваності, вона потихо, як кажуть, потихо-потихо іде погіршення процесу.
Фактично люди, які опинилися в місцях позбавлення волі, хворі на онкозахворювання, вони приречені на смерть. Через те, що тюремна медицина не здатна забезпечити належне лікування, через те, що суди не бажають, не хочуть, не звільняють тих осіб для лікування на свободі. Ми бачимо яскраві приклади Рубченко, Віталій Матухно, Ястребов. Таких прикладів ми можемо назвати дуже багато. І бачимо, як система фактично вбиває людей. Людина, яка захворіла, вона приречена, вона не має шансів, вона не має перспектив. В більшості таких випадків хвороба виявляється вже в запущеній стадії, як по справі Сабірова.
Кваліфіковану медичну допомогу на даному рівні ми йому надати не зможемо. Ми маємо там знеболюючі там ті, що маємо.
То, що нам дають. А вже то, що треба щось більш сильніше, ми не маємо і не можемо того мати. І тому йому треба, будемо казати, або спеціалізовану клініку, або щось інше. Матеріали засудженого можуть бути подані на розгляд суду, що ми і зробили.
В даній ситуації керівництво установи, безпосередньо головний лікар медичної частини, вони все зробили для того, щоб допомогти цій людині. В більшій частині ми бачимо, як установи вони перекидають одна на одну цю відповідальність, пересилають в інші заклади, де лікарі, які в цій установі, вони роблять все можливе від них і залежне для того, щоб зафіксувати цю хворобу, зробити діагноз, але суд фактично позбавив його права на життя. В даній ситуації справа знаходиться в апеляційному розгляді, і ми сподіваємося, що апеляційний суд він буде більш людяним, він буде більш милосердним до цієї людини, тому що вона засуджена до довічного позбавлення волі, і судді це сприймають як виклик. Але вже є і позитивна практика, коли, наприклад, по справі Володимира Панасенко апеляційним судом він був звільнений від відбування покарання за важкою хворобою.
Я не мог просто зрозуміти причину, чому мені відмовили. Це була тільки зачіпка, що я, будучи тут, не маю ні стягнень, ні заохочень, але в минулому мав стягнення, визначаючи особу як засудженого. А про те, що я маю після цих 200 стягнень, які були в 98-му році аж, я маю 7 заохочень, за це взагалі, виходить, суд розглядає факти не всебічно, а якось.
Я чогось думав, що, наприклад, якщо його не звільнять, то його мали би десь відправити на хоспісне відділення. Що таке хоспісне відділення? Це коли людину вже доглядають, людина, яка помирає, їй просто допомагають, будемо казати, зменшують її больові страждання. І психологічні, і больові. Це відділення, які спеціально пристосовані, будемо казати, ну, можливо, це грубо сказано, для вмираючих хворих. Ну, у нас наразі цього немає. Розумієте?
Я ходить не могу, сидеть не могу, лежать тоже не могу. Ночами я фактически с ночи, я часа два сплю только, потому что в состоянии покоя у меня сразу приступы кашля начинаются, постоянно эти мокроты идут.
І, чесно кажучи, мені шкода його, бо більше ми нічого не можемо зробити. Ну, все, що ми могли зробити, всі обстеження, все, що ми могли зробити, ми все зробили. А далі вже я не знаю, як воно має бути вже далі.
Ненадання медичної допомоги або неналежне надання медичної допомоги Європейським судом трактується як порушення статті 3 Європейської конвенції, як катування, як жорстоке поводження. Такої практики дуже багато ми спостерігаємо. Наші адвокати вже не одну справу довели до логічного завершення і вирішення питання по суті. І не хотілося б, щоб це став черговий прецедент Європейського суду і порушення з боку держави.